Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Давайте почнемо огляд з портфелю на 5000 у першій версії. Прибуток цього тижня склав плюс 0,1%, на 5000 у другій версії 0,34%, на 5000 у третій версії 0,2%, портфель на 10 тисяч приніс майже 0,3%, портфель на 10 тисяч у другій версії 0,14%, на 10 тисяч у третій версії 0,26%, портфель на 20 тисяч майже 0,3%, портфель на 50 тисяч 0,3%, портфель на 100 тисяч 0,26% і портфель на 200 тисяч 0,32%. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1. Сірим прямокутником виділили область торгівлі поточного тижня і кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Щодо технічного аналізу, можемо бачити, що та висхідна тенденція, яка у нас сформувалася протягом двох останніх тижнів, була вже зломана і ринок зараз знаходиться у локальній низхідній тенденції. Це нам дало з вами змогу закрити ті угоди на продаж, які ми тримали ще з попереднього тижня, а також набрати кілька угод на купівлю, які ми вже закрили. Маємо ще цілу низку угод, які у нас знаходяться в ринку і чекають подальшої корекції ринку вгору. Прибуток наразі склав плюс 209 доларів. На денному таймфреймі можемо бачити, що ми з вами мали 10 днів зростання поспіль, тому взагалі це абсолютно нормально, що ціна почала коригуватися. У нас також є тут рівень супротиву, і в цілому ми зараз рухаємося ближче до середини даного цінового каналу. З моєї точки зору, є досить висока ймовірність того, що все ж таки ось цей дещо прихований аптренд, він все ж таки має більшу силу, ніж повернення ринку до нижньої частини коридору, тому, скоріш за все, ми будемо або консолідуватися у середині, або все ж таки рухатись і потихеньку підтискати верхню межу коридору, оскільки до неї вже дуже багато разів підходили. При цьому можна бачити, що локальні мінімуми поступово підвищуються і рано чи пізно з таким натиском все ж таки продавці не зможуть справитися і ціна проб'є і буде ринок рухатися вгору. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Тут, як пам'ятаємо, у нас були новини по відсотковій ставці, її знизили на 0,25 базисних пунктів, вона зараз складає 3%. Насправді це і не багато, і не мало, якщо говорити про відсоткову ставку в доковідні часи, то вона була навіть нижчою, була і 2,5%, також вона була 3% перед якраз останнім цим підвищенням, тому абсолютно нормально, що ціна до неї повернулася, тим більше це було прогнозовано, але все ж таки на ринку реакція була досить сильна по всім валютним парам з новозеландським доларом, що, до речі, нам допомогло закрити низку позицій, ми про це поговоримо дещо пізніше. Ось, а по даній валютній парі ми з вами на початку тижня закрили угоди на продаж, які ми тримали, ще деякі тримали з попередніх часів. Найдовша угода у нас була ще з 17 липня, тобто майже місяць, і нарешті ми їх закрили. Зараз починаємо набирати нові угоди на продаж. Дещо вдалося заробити на купівлі на власне цьому русі, і загальний прибуток склав плюс 274 долари. На денному таймфреймі все більше і більше вимальовується наша висхідна тенденція, як ми з вами говорили, що нам потрібно, щоб уже чітко ми пробили даний рівень супротиву, щоб можна було говорити, що у нас максимуми підвищуються, да, мінімуми у нас підвищуються. Якщо дивитися на ситуацію ще більш глобально, давайте максимально віддалимо, то тут досить чітко простежується такий висхідний коридор, який почав ще формуватися наприкінці 2022 року, і ось так ціна рухається вже 3 роки в цьому коридорі. Тобто є досить висока ймовірність того, що ми дійдемо до верхньої межі цього коридору. Якщо все ж таки ціну будуть втримувати в ньому і впродовж наступного року, то будемо консолідуватися десь у цьому ціновому діапазоні. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до американського долару. Тут, як пам'ятаєте, у нас була така локальна, дуже локальна, така невеличка висхідна тенденція, але все ж таки її зламали, і ринок знову повертається до консолідації. Ми з вами зараз консолідуємося. Якщо дивитись на трішки старшому таймфреймі, то можна бачити, що фактично це є локальний максимум або кульмінацією того висхідного тренду, який ми мали раніше. І вже після того, як він був пробитий, ми вже маємо друге підтвердження того, що у нас ринок все ж таки розвертається, оскільки локальний мінімум, хоч і небагато, але знижується, і максимуми також знижуються. Прибуток цього тижня склав плюс 41 долар, і на денному таймфреймі ми можемо бачити, що наша трендова лінія, її можна малювати по-різному, але навіть якщо дивитися під цим кутом зору, то можна бачити, що у нас максимуми знижуються, мінімум знижується, тобто все фактично ось цей тренд, який почався на початку цього року, він вже закінчений. Ми зараз перейшли в фазу консолідації. Тож чекаємо розвитку далі даного руху ринку. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу ми бачимо, що ринок почав коригуватися. Це нам дало змогу закрити кілька угод на купівлю, які у нас були відкриті. Ми маємо ще кілька угод, і нам потрібно, щоб ціна трішки ще піднялася для того, щоб їх закрити. Прибутки досить скромні, 57 доларів. І глобально, якщо дивитися, то ринок знаходиться у консолідації після того, як протестував попередні локальні максимуми. І наразі, скоріш за все, ми з вами будемо знаходитися у певних межах, в певному рейнджі, тому якихось пробоїв або трендів тут поки що очікувати не варто. Намічався висхідний тренд, але з огляду на те, як ціна відреагувала на попередні локальні максимуми, ну, цей тренд поки що розвитку немає. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу у нас та висхідна тенденція, яка нас бентежила протягом двох останніх тижнів, вона закінчилася. Маємо знову ж таки черговий чудовий низхідний тренд. Вже боюся, що сказати, щоб не наврочити розворот, тим паче, що у нас за півгодини чи навіть за годину будуть починатися новини, будуть до самого вечора йти. Ось, але тим не менше, ми закрили з вами ті угоди на продаж, які тримали ще з початку серпня. Це дуже добре, дало нам змогу заробити і трохи розвантажити ту позицію, яка у нас була набрана на продаж, загалом враховуючи ті позиції, які ми тримаємо ще з квітня місяця. І зараз ми набираємо позиції на купівлю проти руху ринку. Прибуток цього тижня складає 263 долари, і на денному таймфреймі ми з вами можемо бачити, що як ми з вами і планували, що ринок від цього рівня супротиву він може скоригуватись, так воно власне і сталося. Ми за цей тиждень фактично базову ціль дійти до цього коридора в коридорі, можна розмітити більш широкий коридор і більш вузький такий ядро цього коридору, ми його пройшли. Тобто далі вже будемо дивитися, тут, звичайно, ну, нам би хотілося бачити рух ринку вниз, але поки, знову ж таки, ми цю підтримку повторно не закріпимо, що ми її пробиваємо, ну, у нас не буде низхідного руху. Дуже на це сподіваюся, з огляду на те, що інші валютні пари, які торгуються проти долара, вони вже дають певні ознаки того, що ринок може рухатися вниз, і по євро можна бачити, там формація така більш низхідна, локальна формується. І по австралійському долару ми з вами тільки що чітко бачили вже злам того тренду і те, що ринок рухається вниз. Тому будемо сподіватися, що і фунт їм складе компанію, і вже скоро ми побачимо корекцію ринку і закриття наших угод. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу після стрімкого зростання ринок перейшов у фазу консолідації. Ми з вами намагалися оновити локальні максимуми, проте на них не втрималися. Почали формувати локальні мінімуми і зараз знаходимося у певному ціновому коридорі, але якщо подивитися уважно, то можна бачити, що як максимуми, так і мінімуми знижуються, тому, скоріш за все, нас з вами чекає корекція. Ми на це дуже розраховуємо, бо у нас є чимало набраних позицій по британському фунту по відношенню до канадського долару, і у нас тут з вами вже корекція назріває досить довго, бо сильний рух ринку, ціна без корекції виросла майже на 5000 пунктів.
І вже ринок, можна сказати, перегрітий. Але будемо бачити, прибутку цього тижня немає, так як жоден алгоритм не закрив угоди. Глобально, якщо дивитись, ми з вами знаходимося на рівні супротиву. 11 днів підряд у нас було зростання, корекція почалася, але вона така досить помірно, можна так сказати. І зараз будемо чекати подальшого руху ринку, розвитку і повернення, власне, ціни, якщо не до нижньої межі цього цінового каналу, то хоча б до його середини. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. Ми закрили одну угоду, яку тримали ще з початку серпня, і почали продавати на рівні попередніх локальних максимумів. Прибуток 86 доларів. І глобально все розвивається по тому сценарію, який ми з вами ще кілька місяців назад обговорювали, те, що у нас є зона консолідації, від цієї зони консолідації пробій, потім у нас йде підтвердження корекції, і ось далі висхідна тенденція, це третій рух, можна сказати, третя хвиля, досить така класична формація. Побачимо, перші цілі у нас не так вже й що далеко, локальна низхідна тенденція повністю закінчилась, тому, скоріше за все, що ринок і далі буде рухатися вгору. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. І дякувати Богу, ми вже дуже довго чекали закриття цих угод з квітня місяця. В цілому нічого критичного не було, у нас все було під контролем, ми знаходилися в рамках ризиків X1. Все було окей, але просто це було дуже довго і з квітня сидіти по серпень – це таке собі задоволення. Я радий, що ми вийшли з прибутками, незважаючи на те, що за свопи ми все ж таки заплатили чималі гроші, але все рівно майже 250 доларів кожна валютна пара нам принесла. І якщо дивитися по загальній картині, то у нас 500 доларів прибутку. Ми з вами почали також набирати угоди на купівлю на цьому сильному зниженні, і деякі угоди на купівлю ми тримаємо ще від локальних максимумів даного цінового каналу. Зараз будемо чекати, як ринок взагалі переварить ці новини зі зниженням відсоткової ставки. На денному таймфреймі ми з вами можемо бачити те, що у нас попередні рівні підтримки, вони ще досить далеко, є певний проміжний рівень, на якому ми зараз знаходимося, але я не виключаю те, що ось даний рух вниз, даний низхідний тренд, який ми з вами тут вимальовували вже кілька місяців підряд, те, що він буде продовжуватись і дійде до цих рівнів підтримки. І вже після цього у нас може початися тут консолідація. А головне, що ми з вами всі основні угоди, які ми тримали, ми закрили. Зараз набираємо низку нових угод, але по ним все досить нормально і стабільно. У нас лишився один ланцюжок угод по британському фунту, і ми сподіваємося на те, що протягом одного-двох тижнів і дану низку угод буде закрито. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі в наступному відеоогляді.